Маріс World, це я витягну свого персонажа. Ось, мій персонаж, це я. Я Маша, в каналі Маріс World, і я вам покажу е, рум-тур по, свої, по своєму будинку. Це буде троє як рутина сім'ї. Все, починаю. Ура! Ми приїжджаємо! Ура! Наш новий будинок! Мені нравиться. Мені прям супер. Дуже класно. І стильно. Прям клас. Якийсь тут бамбук. Це наша прихожа, дітки. Вау, клас. Мамо, а в нас будуть тваринки? Не знаю, побачиш. Класна прихожа. Мені, мені теж подобається. Клас. Вау, яка класна гостинна кімната. Все таке е, гламурне, красиво. Даже тут можна сісти і отдохнути. Клас. Я дуже рада. Ну да, я теж можна отдохнути. А ще можна подушками кидатись. Ти. Ти чого? За я тебе кину. На, на, на. Класно. Правда. Мам, а можемо е, зробити ночовку? Ну, може, запрошу своїх подруг. Ура! А я теж можу. Добре, можеш. Ідемо. О, телевізор, тут є мультики? Є. Добре, ідемо далі. Як красиво. О, тут дуже круто. Це ваша ігрова зона. Зона не тільки, а ще й для тваринок. Вау, як клас. Хі-хі, подушка, яка класна. Тут є для песика, для котика. Мені дуже подобається. Ще статуя песика є. Дуже класно. А далі найкраще. Тобі дуже сильно сподобається, Мія. Дуже сильно тобі сподобається. Правда? Дуже цікаво, що там. Ідемо. Я візьму її на ручки, а ти йди сама. Закрий очі. Йдемо.
Це моє любиме місце буде, бо це мій любимий пуфік. Вау! Я ж займаюся хіп-хопом, це дуже класно. Сестра, а можна я з тобою? Ні, ні, не можеш. Не можеш. А можна я з тобою, мам? Окей. О, новий танець. Ось. <laughs> Класно. Ще дивись. Клас. А тут ще постери є класні, вау. Дякую. І колонка є з піснями. О, виключила. Тут теж постер. І всі мої приладдя. Дуже класно. Да, мені дуже класно. Дуже нравиться. Коли я виросту, я буду теж тут танцювати. Будеш, будеш, запишу тебе на танці. Або твоя сестра тебе навчить. Тут наша обідня зона. О, сіла. Я теж сяду. О, все. Дуже класно. Мені дуже подобається. Дуже красиво. І мені теж подобається. Ну, я дуже рада за вас, що вам подобається. Я теж. Ну все, йдемо далі. Може, сестра навіть зі мною. Да, тут багато місця. Ось мій диванчик. Як класно. Бачите? Це не потрібно. Вау. Яка класна кухня. Так, мені теж подобається, тільки треба, е, знаєте, докупити різні речі, так як ми переїхали, треба купити каструлю, це все. Да. Ну, стаканів нема. Ну, тут, тут в холодильнику є, я поп'ю. Да. Так як нема стаканчиків, а ні, стаканчиків десь будуть. Ось моя. Ой, моя чашечка. Окей, це буде твоя чашечка. А може соку візьмеш? Десь тут сок. Ось, це сок. Десь ставиться. О, сок візьми. Ура. Мій любимий. М-м-м. Який смачний. Я дуже рада. Поставлю тут. Ні, помий. Потім. Дивно якийсь пах. Не зважається. Класно. Давайте йдемо на другий етаж.
Вау, мама, це що, моя кімната? Так, донечко. Вау, нічого собі, яка в неї класна кімната. І музика є. Як класно. Вау, і світильники є, стільки всього. І ліжко яке класне. Можна заснути, поспати, як класно. Дуже. Я така рада. І ще в мене є єдинорожка. Настав мене бантик, подушка. Вау, як класно, яка класна музика. Зараз потанцюємо. Вау. Ну, сестра, в тебе дуже класна кімната, прям сильно. Які класні шторки. Дуже класно. Да, мені подобається. Ідемо далі. Ідемо далі. Вау, яку крас... Ви бачите, який красивий дім нам зробили дизайнери. Прям дуже класно, мені дуже подобається кімната. А, я не замітила, у мене тут ще є ця штучка. Я так про неї мріяла, про неї мріяла, дуже класно. Ну тут про мало. Мені чогось не вистачає щось. Ну да, мені теж. Ну, тут дуже класно. Ну тут якби щось не вистачає, а мені здається, що все окей. Да. О, зеркало. Правда, немає емоцій. Поміняємо за його. Ми все-таки залишили. Ну, це покаже стоп. Ми залишили це зеркало, тому що е, я загубила дзеркало. А ні, я не загубила, я його отут поставила. Ось. Ну все, продовжуємо. Класно. Ну, шкода, що тут емоцій нема, але воно класне це дзеркало. Дуже. М-м, тут моє місце, ем, де я буду краситися, моя туалетна зона. Туалетка. Туалетний столик. Ну, яка класна ванна. О, тут уже є емоції. Да, класно. Ой. Мам, дивись, стиральна машинка. Ой, я така, я така рада, що є стиральна машинка. Да. Лія, ти куди? Мам, тут бульбашки. Правда? Ого, тут бульбашки. Да. Дуже класно, я дуже рада. Дайте виключу. І дуже, ой, так дуже класно. Мені подобається. Да. А тут ще й це дуже класно. І розчоска є, розчішуся. Дивно. Можна я теж розчішусь? Добре, розчішуся. Якось дивно таким, то вони на волосся, тільки ці очі розчісують так.
Не предусмотрела. <clears throat> Ой, а тут пусто. Тільки ми не знаємо, що тут буде. Отут придумайте, а тут то я вже знаю, що. Отут в цьому місці ми будемо гардероб. Я щось забула про гардероб зробити, ну тут то буде гардероб, а тут маєте придумати, що буде. Ну придумайте, може щось там я зроблю. Можете написати. Ігрова зона є? Рідні, все є. Дивись, Лія, це твоя кімната. Вау, кімната моя. І ще ігрушки. Моя іграшка. Ммм, як класно. І який зайчик класний. Я люблю зайчиків. Як красиво. Шторка. Світильник. Мені дуже подобається моя кімната. А тут в тебе шкафчик. А в твоєму шкафчику в тебе є дуже класний подарунок. Ми його тобі купили з сестричкою. А що це? Зараз дістану. Ось. Вдягай. Ролики. Подожди. Помал, помал. Обережно. Вау, ролики. Я про це мріяла. Вибачте. Там, там подружка дзвонила. Як класно. Ой, чуть не впала. Ну все, потім будеш кататися. Ага, це емо... А, це був баг такий, що емоція була. А, а, це трохи смішно, бо бачите, їй на три рочки вона не вміє кататись, бо вона ще маленька. Я то е, вмію кататись на роликах е, від п'яти років десь. Приблизно від п'яти років. Ні, не від п'яти, а десь від шести. Да, шість років. Я вже вчилась кататись і навчилась. Потім забула і ще раз вчилась тільки в десять років. Як... Яка класна кровать, ліжко моє і зайчик великий. Мені дуже подобається твоя кімната теж, сестричка. Ні, у тебе кра- класна кімната. Ну, може вона більша, а в тебе така трохи маленька. Ні, вона в тебе не маленька. Лія, твоя кімната, вона в тебе не маленька. Ось це теж твоя кімната. А тут то ми не знаємо, що буде. Мамо, Мамо, що таке, донечко? А в нас будуть котики, бо я це відео, у нас є трапак, є е, для песика. Будуть? Так, будуть. Будуть, будуть. Ну, на цьому я вже буду закінчувати. Зараз свого персонажа. І цього, хоч, хоч щоб ви придумав, що тут буде теж. Ну, може, якесь там заняття чи щось. Е, Придумайте. Ну, а тепер я буду закінчувати відео. Всім пока-пока.